Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Ця заставка із готичним собором в Мілані в нас була раніше, ще до Олімпійських ігор. Але тепер, тепер вона виглядає ще цікавіше. На цих заставках у нас є різні храми, які представляють красу мистецтва, архітектури, спадку, який ми з вами отримали як віруючі люди, як католики. Дорогі друзі, чи ви дивитеся Олімпіаду? Я не можу якось там спеціально сам спорт коментувати. <clears throat> Ми з вами кілька разів вже порушували питання з Владиславом Гераскевичем. Натомість я мушу сказати, що напевно, отак, щоб сісти і дивитися, <clears throat> то я, напевно, востаннє дивився зимову олімпіаду в якомусь, не знаю, дев'яносто шостому чи дев'яносто п'ятому році. Вже точно не пригадаю, коли вона була. Здається, що шостому. Так, щоб от сісти і дивитися. Ці зимові види спорту, вони є досить цікавими, трохи незвичними, трошки екстравагантними. Ну, хоча б це саме з'їжджання, так само, як у Владислава, або, наприклад, бобслей. І знаєте, коли дивишся на ось цей спорт, він дуже сильно відрізняється, ну, до прикладу, від, нехай буде, від фігурного катання, де багато чого залежить від, від суддів, від того, чи їм сподобалася, наприклад, та чи інша фігура, де можна сказати, що ось це от умовно, ну, хоча там, напевно, теж є якісь свої нарахування, ті люди, які, напевно, петрають десь там в хореографії чи в фігурному катанні, могли би пояснити, як там нараховуються ті самі бали. Я зараз не про це. З'їжджання е, в скелетоні чи в бобслеї е, є дуже простим, простим в сенсі <laughs> розуміння того, що відбувається. Е, чим швидше хтось з'їде, той і виграв. Хто швидше з'їхав, той і виграв. Тобто, хто на найбільшій швидкості. Що це означає? Що той, хто їде чи на скелетоні, керувати потрібно плечима, ось так чи ось так, головою вперед, на буквально, не знаю, там два чи три сантиметра шолом від льоду. Потрібно нахилитися дуже низько, щоб був якомога менший опір повітря. Ті, які їздили на велосипеді, знають, що опір повітря це, в принципі, вирішує все, ну, Де менший опір, там, там більша швидкість. Е, так от, чому я сьогодні взагалі про це розповідаю? Не через заставку. Через те, що ось саме скелетон або бобслей – це такі види спорту, де все максимально просто. Потрібно в'їхати в кожен поворот правильно. Якщо дати трошки більше, або викине, або винесе, або десь там буде удар об бордюр, і це вже зіб'є швидкість. А виграє той, хто приїжджає не на кілька секунд швидше, а на кілька долей секунд швидше. Тобто це по факту дуже часто швидкість моргання оком. І можна було би сказати, ну як? Як можуть такі речі так сильно впливати? Там, наприклад, температура цих самих корсаниць на санчатах може впливати, вага може впливати, ну і далі, звісно, вправність спортсмена в тій чи іншій дисципліні, як він, як він буде повертати. Навіщо я про це розповідаю сьогодні? Тому що сьогодні, дорогі друзі, у нас з вами читання, яке дуже чітко розповідає про те, що ми з вами постійно вписуємося або не вписуємося в повороти. Ми люди, люди, які йдуть за Богом, люди, які пізнають Божу волю, люди, які хочуть отримати спасіння. Ми постійно, як в спорті, живемо на межі. Трішки в сторону і або викине за борт, або зіб'ється швидкість. І ось ця доля секунди на моргання оком, можна, її можна втратити. І можна втратити спасіння. Якби цього не було, то про це б не застерігало нас Святе Писання, ані Новий Заповіт, ані Старий Заповіт. Сьогодні будемо розбирати лише, <clears throat> лише перше читання з книги Сираха, п'ятнадцятий розділ. Одне, цей фрагмент є дуже важливим, бо він розповідає саме про вибір людини. Вибираєш те чи вибираєш інше. Куди повернеш? Куди будеш керувати? На що звернеш увагу? За чим підеш? Тому, дорогі друзі, ну, можливо, зараз звертання уваги багатьох людей саме на спортивну складову повинно нас з вами також направити на те, щоб ми навчилися обирати правильні повороти протягом своїх днів, протягом своїх років, протягом взагалі свого життя, тому що другого заїзду не буде. Не буде так, як в спорті, що є тренування, потім заїзд, потім ще якийсь заїзд, потім підбиваються підсумки, очки і так далі. <clears throat> В житті не так.
В житті є один єдиний заїзд. І якщо ми обираємо неправильно постійно якісь повороти, нас постійно кудись заносить не туди, то ми вже не зможемо їхати правильно. Ми можемо програти своє життя. Не мало, не багато. Йдеться про наше життя, теперішнє і вічне. Послухаймо це читання. Читання з книги Сираха. Якщо бажаєш зберігати заповіді Божі, то вони тебе стерегтимуть. Якщо покладеш на нього надію, то ти й житимеш. Перед тобою Бог поставив вогонь і воду. Куди лиш захочеш, туди й простягнеш твою руку. Ось перед людиною життя і смерть, добро і зло. Що забажає, те їй і дасться. Бо велика мудрість Господня, Він сильний владою і всевидющий. Його очі на тих, які його страхаються. І сам він знає кожне діло людське. Нікому не велів він бути нечестивим. Нікому не давав він дозволу грішити. Слово Боже. Богу подяка. Друзі, кожен з нас щодня дуже багато разів на день обирає ось ці долі секунди. Чи ми йдемо туди, чи йдемо де-інде. Кожен з нас постійно, весь час. Фултон Шін, оголошення святим, якого ми очікуємо, казав: людина стає по-справжньому вільною лише тоді, коли служить істині, а не пристрастям. Подивімося на сьогоднішній фрагмент «Свобода волі». Людина має право обирати те чи інше, дивиться за тим чи за іншим, обирає одне або обирає друге. В цьому тексті кажеться: ось перед тобою життя і смерть, добро і зло. Є в людей е, така мода деякі вірші із Святого Писання виписувати. Я вам колись розповідав, що в деяких сім'ях я бачив, е, як вишиті, е, вишиті на полотні і в рамочку взяті деякі біблійні слова. Ну і ось так по хаті там різні біблійні вислови. Дуже гарно звучить. Так от цей текст, ну, напевно, один з найтаких найгостріших. Ось перед тобою життя і смерть, добро і зло.
Ця свобода означає можливість обирати. Ми можемо обрати, ми не машини. Ми не керуємося лише інстинктами, те, про що вчора я говорив. В катехизмі читаємо: свобода є здатністю діяти чи не діяти, робити те чи інше. Тому в Сираха читаємо: перед тобою Бог поставив вогонь і воду, що означає, що Бог не програмує людину. Бог дає можливість людині обирати. Але людина кожен раз може обрати те чи інше. Вогонь і вода – це певні образи. Образи, я думаю, що абсолютно всім зрозумілі. Оці церкви у вогні, у воді бачили моральні вибори, але теж волю людини. Чим людина займається, куди людина прямує, що обирає. Оріген пояснював, що Бог показує людині два шляхи – життя в благодаті або життя в гріху. Тобто людина сама простягає руку чи до життя в благодаті, чи до життя в гріху. Отож, вода – це образ життя в благодаті, вогонь – образ суду і наслідків гріха. Тут е, варто пригадати такий теж нюанс, що е, ці тексти писалися на Близькому Сході, там, де для людей було дуже зрозуміло, що таке вогонь. От коли в нас, наприклад, є якесь дуже спекотне літо, і достатньо лише трішки побути десь довше, десь на сонці, і обпалюється, горить шкіра. Можна добряче обпалити, тому немає ось цієї моди, як там кажуть, що ось там люди роздягаються, бо жарко. Ні, навпаки, там, де, там, де багато сонця, люди ховають шкіру від сонця. Чому? Бо можна згоріти. Так що цей образ, думаю, абсолютно всім зрозумілий. Людина відповідає за свої вибори. І тут ми з вами теж, дорогі друзі, протягом останніх кількох місяців, подивіться, скільки разів ми з вами пройшли обговорення того, чому люди хочуть вірити в гороскопи, чому люди хочуть вірити в якісь там карти Таро, чому люди хочуть вірити, що від них нічого не залежить. От в цьому випадку насправді все дуже просто і немає що там закручувати. Тому що якщо це я обираю, то я і відповідаю. Якщо я не обираю, це так стали зірки, це так лягли карти, ще, ще там якась колька, не знаю що, дуже багато цієї біди всілякої, хіроманської і так далі є. Значить, я не відповідаю. Ну, якби, ну, все так призначено, так сталося, так було, так, так воно пішло. І всі побігли, я побіг, і все. І тоді вже людина не відповідає. Ні, це не християнське вчення. Ми відповідальні за те, що ми робимо. Ми відповідальні за те, що ми робимо, і за те, чого ми не робимо, а мали би зробити.
Нікому не велів Бог бути нечестивим, нікому він не давав дозволу грішити. Це слід пам'ятати, коли ми намагаємося якось себе виправдати, сказати, ну, от, мовляв, були такі, такі пом'якшуючі обставини. От, мовляв, от я мусив це зробити, бо ні, ніколи не мусив. Ніколи не мусив грішити. Ніколи. Е, немає фаталізму. Немає фаталізму, я вам вже колись розповідав про те, що один з моїх найулюбленіших е, висловів з кінематографу, це з одного кіна, зараз навіть не буду цитувати з якого, бо ті люди, які постійно дивляться проповіді, знаєте, немає іншої долі, окрім тієї, яку ми обираємо собі самі. В катехизмі читаємо: гріх є особистим актом, людина сама відповідальна за нього. Отож, Господь Бог дає вибір, не примушує, а людина вже обирає, обирає легше чи важче. Обирає гріх чи обирає благодать. Ми обираємо життя або смерть. Але обираючи життя або смерть, обираючи гріх або благодать, ми теж обираємо собі відповідну вічність, яка, так можна сказати, в моменті нашої смерті, ну це теж так буде сказано не до кінця правильно, цементується, формується. От як ми помираємо, такою і триватиме наша вічність, якби так як якась дитяча гра, коли там один, два, три, якась там фігура замре, я думаю, що десь там в дитинстві, можливо, гралися. Взагалі різні ігри для дітей, спілкування, якесь там бігання, рухливі ігри, це все прекрасні речі, так що заохочуйте до цього дітей. Так от, от як завмерла людина, так така і вічність. Отож, людина має вибір між добром і злом, і цей вибір закарбовується у вічності, застигає, цементується. Тут можемо вибрати те, що нам подобається. Святий Григорій Великий казав, кожна людина щодня будує свою вічність тим, що обирає. Друзі, <laughs> до вчорашньої проповіді одна людина написала свій досвід з південними країнами. Не буду уточняти, та людина, яка писала, знає, хто читає коментарі, то теж буде знати, про що йдеться. Якийсь там, добре, то вже іспанець запитався в українця, чого там якісь поляки згадують без кінця про поворот. Чому постійно кажуть? І що це так дивно звучить? Друзі, а якраз таки й не дивно. Я поясню. Поясню за цей матюк. Е, дивіться, насправді все правильно. Тому що е, правильно, правильно жити – це по одному, а збочити з дороги або е, З'їхати на неправильну стежку. Це і є цей самий поворот, тобто неправильне життя. Тому е, я не кажу, що використовувати той чи інший матюк по, е, добре, не кажу, лише пояснюю, що е, значення цього самого повороту має сенс в тому значенні, що це неправильно, так жити недобре, е, така поведінка не є доброю. Е, сподіваюсь, пояснив, але е, в контексті якихось спортивних ігор, ще раз, де фактично виграє той, хто приїжджає на якусь там долю секунди чи там на секунду раніше за інших, той і виграв. Так само і наше з вами життя є такою собі дорогою, яка може тривати якихось там п'ятдесят п'ять секунд <laughs> всього-навсього, дуже швидко. Оком не встигнемо зморгнути, як це життя минає. От, є деякі фрази, від яких у мене обидва ока смикаються, і не знаю, там ще якісь мускули в тілі теж відчувають певні незручності. Це от життя прожити, не поле перейти. Ех, наскільки ця фраза затерта, але е, дуже швидко живеться це життя. Дуже швидко. І людина, яка раз за разом робить якісь неправильні вибори, повороти не туди, то, на жаль, на жаль, в такому форматі і входить у вічність. А наша з вами задача – це увійти в правильний поворот. Бог дає заповіді нам як дорогу життя, не примушує їх виконувати. Людина сама обирає те чи інше, сама повертає кермо свого життя в певному напрямку. Друзі, поділюся з вами притчею. Вчора мав, ну, напевно, таку радість спілкування з товаришем. Він готувався до проповіді, я готувався до проповіді, він питається, що будеш казати? Ну, от я йому поділився, він мені сказав. Він мені розказав ось цю притчу, то я вам її перекажу. Одного разу до вчителя, знаного, відомого, поступив учень. Учень якийсь певний момент вчився, здобував мудрість від того мислителя, вчителя. І в якийсь момент цей учень вирішив трішки похизуватися перед вчителем, що, от, мовляв, він теж щось вміє, щось знає і якби так підловить на слові свого вчителя. Спершу візьме в руку метелика, сховає і спитається вчителя, що тут? От, якщо вчитель вгадає, що тут, ну, то скаже метелик. Ну, от не вгадає, значить підловив. Далі скаже, а він живий чи мертвий? Ну, метелик істота невелика, дуже крихка, дуже делікатна.
І якщо він скаже, що метелик живий, то я стисну і скажу, ні, він мертвий. Якщо він скаже, що він мертвий, я розгорну, покажу, ні, ось живий. Приходить він до вчителя і каже: вчителю, ось в мене загадка, я хочу у вас запитатися, що в мене в руці. Ну, якось там вчитель вгадав, здається, що це метелик. І він каже, а вгадайте, живий чи мертвий? Ну, тобто підловити вчителя на думці, на слові, щоб так похизуватися своїми знаннями і своєю вправністю. А вчитель відповідає, це залежить від тебе. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня, дорогі друзі. Дорогі друзі, інколи техніка виходить з ладу. Як от, до прикладу, ось цей прожектор, який пропрацював вірою і правдою з дві тисячі сімнадцятого року, день в день, і чомусь зламався. Тепер його потрібно ремонтувати. На ремонт, так мені чуйка підказує, будуть потрібні кошти. Тому дякую кожному, хто підписується на спонсорство на Ютубі, ви даєте можливість вирішувати нам ось такі халепи, як такий ремонт. Дякуємо вам.
Credo in unum Deum.